Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – роль прокаріотів у природі та в житті людини. Прокаріоти – це дивовижна група організмів. Вони поширені скрізь. Василь Омелянський писав: «Мільярди мікроорганізмів розсіяні у природі. Вони оточують нас усюди, невидимі. Вони постійно супроводжують людину, втручаючись в її життя, то як вороги, то як друзі». Вченими описано близько тридцяти тисяч видів бактерій. Серед них дуже багато небезпечних збудників хвороб. У тілі здорової людини живе від трьохсот до тисячі видів бактерій, загальна маса яких складає близько одного кілограму. У це важко повірити, але існування життя на нашій планеті багато в чому залежить саме від бактерій. Ви вже знаєте, що певні групи бактерій у процесі фотосинтезу створюють запас органічних речовин в природі, а ціанобактерії забезпечують повітря киснем, яким дихають організми. Ви також знаєте, що рослини отримують розчинні поживні речовини з ґрунту, але їхнє живлення було б неможливо, якби бактерії разом з грибами та тваринами не розкладали рештки організмів, очищуючи тим самим поверхню ґрунту та забезпечуючи його родючість. Споживаючи органічні речовини, бактерії очищують водойми. За участю певних бактерій відбувається утворення нафти, природного газу та залізних руд. Бульбочкові бактерії здатні вбирати нітроген з повітря, повертаючи його в ґрунт. Вони оселяються на коренях таких рослин, як горох, квасоля, конюшина, утворюючи на них потовщення, бульбочки. Між рослинами і бактеріями існує тісний зв'язок. Бактерії постачають рослинам створені ними сполуки нітрогену, а від рослин отримують органічні речовини. Це приклад взаємовигідних відносин між різними організмами. Бактерії кишечнику людини синтезують вітаміни групи В та К. За участі бактерій отримують кисломолочні продукти, такі як кефір, сир та йогурт, також оцтову кислоту. Певні групи бактерій застосовують для отримання антибіотиків та вітамінів. У сільському господарстві бактерії використовують для виготовлення та збереження зелених кормів для тварин. Застосовують бактерії і під час квашення капусти, огірків, а також для дублення шкіри. Серед бактерій є багато паразитичних видів. Бактерії спричиняють такі хвороби, як дифтерія, туберкульоз, ангіна, скарлатина, правець та багато інших.
У чотирнадцятому столітті від епідемії бубонної чуми померло сімдесят мільйонів людей. В різних країнах Європи ця цифра сягала від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків від цього населення. Проблема ж туберкульозу актуальна в Україні і нині. Тому якщо у вас кашель триває кілька тижнів, слід негайно звернутися до лікаря. Дуже небезпечна бактерія, що спричиняє хворобу ботулізм. За відсутністю кисню ця бактерія здатна розвиватися у консервах, найчастіше м'ясних, грибних чи рибних, виділяючи за межі клітини одну з найсильніших отрут – ботулотоксин. Для дорослої людини смертельною дозою цього токсину становить менше, ніж одна десята міліграму. Тому треба бути особливо уважними при споживанні консервів. Необхідно пам'ятати, що консерви з банок із роздутими кришками не можна вживати в їжу. Один з найпоширеніших шляхів проникнення бактерій в організм людини є повітряно-крапельний. Під час кашлю та чихання хворих людей у повітря разом з дрібними краплями потрапляють мільйони бактеріальних клітин. Якщо поруч із хворою людиною перебуває здорова, бактерії можуть потрапити до неї через органи дихання і спричинити захворювання. Деякі хвороботворні бактерії можуть потрапляти в організм людини з неякісною їжею, забрудненою водою, під час укусів комах або кліщів. Бактеріальні захворювання лікують за допомогою антибіотиків. Це медичні препарати, які пригнічують ріст хвороботворних мікроорганізмів або вбивають їх.
Винахід, який змінив хід розвитку медицини, речовина, яка дала надію до цього безнадійно хворим людям. А все почалося зі звичайної неохайності шотландського мікробіолога Олександра Флемінга. Коли він після тривалої відпустки повернувся до своєї лабораторії, то звернув увагу на чашу Петрі, яку, увага, колись забув елементарно помити. Там він побачив плісняву, мікробні колонії навколо якої зникли. Флемінг зрозумів, звичайна пліснява здатна вбивати мікроби, і вивів речовину – пеніцилін. Учений одразу поділився дослідженнями зі своїми колегами. У відповідь почув скептичні слова: пеніцилін – речовина нестійка, а вивести потрібну форму майже неможливо. І уже в тридцять дев'ятому році після нескінченних спроб і розчарувань учені Ховард Волтер Флорі і Ернест Чейн нарешті завершили справу старшого колеги Флемінга. Їм вдалося отримати декілька грамів коричневого порошку, тобто чистого пеніциліну. І нарешті перший в історії антибіотик так і не був запатентований. Так хотів його автор Олександр Флемінг. Одного разу він сказав: ліки, які рятують життя людей, не повинні служити джерелом прибутків.
Поширенню хвороботворних бактерій запобігають, ізолюючи хворих людей від здорових до моменту одужання. Ці заходи мають назву карантин. Інші заходи – це профілактичні щеплення, наприклад, проти дифтерії, правця, туберкульозу або інших захворювань. Щоб підвищити стійкість організму до збудників захворювань, слід споживати продукти, багаті на вітаміни, загартовувати свій організм, пити лише кип'ячену воду, правильно кулінарно обробляти харчові продукти, дотримуватися правил особистої гігієни. Для того, щоб убезпечити продукти харчування від бактерій, здатних їх псувати, застосовують технології стерилізації та пастерилізації. Стерилізація – це процес повного знищення мікроорганізмів та їх спор. Поширеним методом стерилізації є дія високих температур, вище ста градусів Цельсія. Для стерилізації також застосовують ультрафіолетові промені, ультразвук, певні хімічні речовини. Пастерилізація полягає в тому, що для тривалого зберігання різноманітних продуктів їх піддають тепловій обробці за температурою шістдесят-сімдесят градусів Цельсія протягом півгодини, а потім швидко охолоджують. Це повторюють протягом трьох діб. У результаті спори мікроорганізмів, які могли утворитися за попередньої обробки, гинуть при наступному прогріванні. Метод пастерилізації запропонував видатний французький вчений Луї Пастер, тому цей метод носить ім'я вченого. Дякую за увагу! Зустрінемося на наступному уроці.